Зібрав яблука, отримав статтю. У селі Побиванка, що у Липоводолинському районі, чоловік украв більше ста кілограмів яблук із приватної території. Помітив протиправний вчинок охоронець фермерського господарства. Він і повідомив про злочин найближчий пост ДАІ. Інспектори одразу вирушили на пошуки авто з яблуками і таки наздогнали. Водій намагався виїхати з урожаєм до Липової Долини, але не встиг.
Оці яблука лежали. Стойте, нічого не робіть.
А чого ви мене тут? А за що в нас?
Ви, ви зараз знищуєте речові докази. Ви хочете скрити своє місце злочину.
Яке зло? Я все, я не...
Щас, щас вас буде затримано.
Насобирав гнилушок, оце так ви мене за гнилушки берете. Знімайте і по телевізору показують. Оце беруть за гнилушки безработного чоловіка, який насобирав оцих падаль, і вони заберуть мене, раді Бога, зробили вора.
Наразі відкрито кримінальне провадження. Порушнику інкримінують статтю сто вісімдесят п'яту. Нею передбачено штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів, виправні роботи або позбавлення волі терміном до трьох років.